Що чекає нас після смерті? Це питання хвилювало людей у всі часи. Тисячі людей, які пережили клінічну смерть і доторкнулися до вічності, свідчать після того, як наше серце зупиняється і настає фізична смерть. Ми не перестаємо існувати. Наша подорож у вічність тільки починається. Звичайно ж, нікого не тішить думка про існування пекла. Хотілося б, щоб після смерті ми потрапляли в краще місце, де немає мук, немає болю, немає воїн, проблем зради, насильства. Тому можна чути безліч вчень, що пекла немає. І в найгіршому випадку ви просто навіки заснете. Або перестанете існувати, адже Бог люблячий і Він не може віддати когось на вічні муки. Є хороша новина. Влада над пеклом і смерть в руках Ісуса Христа Він переміг пекло і смерть. У його руках ключі від пекла і смерті. А це означає, що ніхто без відома самого Христа в пекло не потрапить. Для цього Христос. І прийшов на землю, щоб кожна людина мала можливість отримати життя вічне. Ісус сказав: Я є шлях, істина і життя. Я прийшов, щоб ви мали життя і мали з надлишком, щоб отримати свободу від пекельних мук за життя. І не потрапити в пекло після смерті. Вам потрібен Бог і Ісус Христос, для того і прийшов Христос на землю, щоб кожна людина могла з'єднатися з Богом через Його церкву, яка стоїть на основі апостолів і пророків. Іде наріжний камінь сам Ісус Христос. Якщо ви не маєте церкви або не маєте змоги відвідувати церкву, приєднуйтесь до нас. Ви щодня зможете підключатися до онлайн-спілкування молитов, переломлення хліба і бути частиною сім'ї Божої. Нехай Бог благословить вас.